А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Кому потрібне сонце, а кому ні». Я буду називати будь-яку живу істоту або якусь річ, а ви повинні відповісти, потребує сонечка чи ні. Отже, перше запитання. Чи потрібно траві сонечко? Я знаю, що ви знаєте правильну відповідь. І вірно, трава та будь-яка рослина не можуть вирости без сонячного світла та тепла. Наступне питання. Чи потрібно сонечко сніговику? Це дуже легке запитання, і я думаю, що ви з легкістю з цим впораєтеся. Так, дітки, все вірно, сніговику не потрібно сонечко, бо він одразу розтане. Наступне питання. Чи може без сонця прожити бджола? І яка ж буде ваша відповідь? Правильно, бджоли дуже потребують сонячного тепла, бо якщо буде холодно, то бджоли загинуть, та загинуть з ними всі рослини. Діти, а хто мені скаже, для чого потрібне сонце людині? Той, хто відповість правильно, отримає від мене величезне серце та посмішку. Вірно! Сонце потрібно для людині освітлення та тепла. Без сонячного світла ми б не змогли займатися улюбленими справами. Сонечко покращує нам настрій та заряджає нас енергією. Завдяки сонячному теплу і світлу люди можуть вирощувати рослини та отримувати врожай. А ще сонячне проміння люди перетворюють на електроенергію. Ось для чого людям потрібне сонце, як і будь-якій істоті на нашій планеті. Молодці, дітки, ви всі чудово впорались. Тримайте від мене серце і посмішку.